І всім привіт, з вами broyaro, і сьогодні ми будемо грати у Minecraft Dungeons. І я тут включив польську. А мені що, на російській грати? Я ж не буду на російській грати і знімати відео тим більше. Так що давайте будемо грати на польській. Буду вгадувати, що тут. Ну тут, напевно, створити персонажа, та? Та. Ну і кого виберемо? Ну, давайте оцього виберемо. Готове. Так. І так, напевно. Ні. Де мій персонаж? Он він. Е, Так, я його вибрав. І р- щось там. Ну, коротше. Я не знаю, що тут треба робити. Тобто я знаю, як грати. Просто я польську мову не дуже гарно розумію, хіба що вгадувати. Ну тут, наприклад, щось про кальмарів, напевно. Так. Е, пропустити. І давайте будемо обучатися. Так. Ну, я знаю, як там все грати. Он. Я чувака вбив. І тепер йдемо. Йдемо. Так, а чого з лука стріляти не можна? Нема стріл чи що? Нема стріл. Окей. Я пропущу обучалку. Тобто як пропущу? Я її пройду, але поставлю на паузу відео. Все, я пройшов. І тепер тут засновуємо свій табір. Чи що? О, сундучок. Якщо мені тут випаде. О, ветка. Вудка. Так. Що вона робить? Давайте перевіримо на практиці. А, я можу когось з-під землі достати. Ну як з-під землі? Не з-під землі, але достати. Так, то давайте будемо проходити все кріперів. Е, Давайте на самому першому будемо. І це. Так, б'ємось, б'ємось, б'ємось. Ніби меча нового. Бо в мене там на основному аккаунті, на основному профілі, чи як це тут, то в мене там є щось там на п'ятдесят, на п'ятдесятому. От тут от на першому, то в мене на п'ятдесятому.
Так, б'ємось, б'ємось. От я завжди на тому профілі моєму тримаю е, на клавіатурі букву англійську І і Б і три. Бо в мене там гриб третій, що він мені допомагає. Так, я освободив чувака. Та нема за що. Дякую, скільки хочеш, я пішов. Так. Скелет, зомбі, мінус, мінус. І біжимо. Хілимось і біжимо. Так. Нові зомбі не заставили себе чекати. Вбиваємо. Але мені би отримати меч там або лук. Я секретки шукати не хочу. Оце. О! Секретка не заставила себе довго чекати. Чи це не секретка? Треба подивитися. Де я? А, кріпери. Чики не кріпери. У мене є стріли. Буду їх стрілами вбивати. О, сундучок, що тут? О, броня з'явилася. Так, ну то давайте її вдінемо. І феєрверк вдінемо. Тут і спробуємо, що цей феєрверк робить. Стоп, а що він робить? Може, якщо я буду когось бити? А, я ним стріляю. Так, зараз на комусь перевіримо. Так, де той хтось? Так, кріпер. О, так. Так, що тут треба зробити? Так, Enter. Чи що це? Shift. Що тут мені показує? Якщо я зайду в інвентар і вийду. Воно ще буде показувати. Стрілка якась? Ні? Ну то не знаю, що це значить. Так, хілимось і біжимо. Вбиваємо їх. Я взагалі не, не деколи пропускаю, беру зілля швидкості, ну або використовую артефакт швидкості і біжу. Бо мені ліньки їх вбивати. Так. Якщо на цьому набереться хоча б хоча б сто переглядів і, і більше п'яти лайків, ну або просто п'ять лайків, то я буду знімати продовження. Домовились? Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Так, ну, напевно, мені треба ліси кріперів пройти і може ще там щось там гарбузове поле чи що? Не знаю. Так, в мене є динаміт. Тікаємо.
Так, мінус зомбаки. І вбиваємо. О, у мене вже другий рівень зачара. То треба буде в, в таборі зачаруватись, якщо в мене буде новий меч. А потім його продам і новий буде, зачарую той. Тікаємо, тікаємо. Кріпер взірвався. Так, а що це? Це якась секретка чи що? Чи скорочений шлях? Не знаю. Коротше, просто йдемо без лишніх питань. Блін. Тікаємо. Мені все одно на скелетів. Просто тікаємо. Так. Е, тут треба караван знайти. Так, що тут є в хаті? Так, припаси. Чи як це там? Так. Беремо смарагди, і тут вроді більше нічого нема. Я трошки захворів, але маю виздоровіти скоро. Ні, вони мене застрілюють своїми павутинами, я краще втечу від них. Ой, де я? Це варденовський біом чи що? Але ж його додали в один дев'ятнадцять. О, свинюшка. Так. О, нарешті в мене випала зброя якась. Будемо в таборі цю зброю вдягати. Хоча прямо зараз вдіну. О, на шість. Круто. Так, то мені, напевно, треба визволити селянів, та? Та. Так, цього визволяємо. Тебе вбиваємо. Цього визволяємо. Ще три. Їх тут так багато. Цього. А, так можна зробити. Ок, хілимось. Так, і нарешті можна йти. Що там по мапі? А, ну ще трохи. Ще трохи, сподіваюся. Але я з лука люблю стріляти, бо це легко. Тобто можна здалека стріляти, навіть зблизька, якщо імбовий лук. Окей, йдемо далі. Так, мінус зомбі зараз буде. Та як тебе вбити тут? Так.
Тебе мінус ти, мінус ти, мінус ти і мінус ти. От би з них зброя випадала, яка в них є, то круто би було. Але не випадає. Ну, з зомбі і не має випадати зброя, бо він руками б'ється. Так, мені на них все одно. Ура! Є! <laughs> Просто попропадали. Так, далі. Мені би торговця якогось там круто би було знайти. Ні? Так, відкривайся. О, гриб, нарешті. Ну тут нікого нема. Так. До мене відкрилося вже. Болото, це, це і це. Давайте пограємо на, тик... на арбузових полях. Пастищах, паствиська якісь. Не знаю. А чого тут не видно, що з цього може випасти? Не знаю, граю на, на середньому. Так, ну це граємо і будемо завершувати. Сподіваюсь, це відео не буде скучним. Так, грузиться. А, так. Переходимо селянів. Раз, два, а. Так. Ай. Включаємо це і зачаровуємо. Ну, напевно, це. Я не, роз... не розумію, що це значить, але все одно. Зачаровую на те, що найкраще виглядає. Так, що за індієць? Вибачайте, індійці. Ну просто якийсь чувак, який махає палкою і появляється, появляється якась взривчатка. О, динаміт. Ті ен ті. Ну, ну, давайте я це пройду сам. Ну як сам? Просто відео на паузі буде. Ну, все, ми пройшли три рівні. Ну і напевно будемо закінчувати після того, як заберемо цей сундучок. Так, смарагда. Забираємо. О, і я ж там розблокував нового торговця. І самого нашого першого, оцього чувачка.
Але в нього дорого будуть коштувати всякі речі. Правда ж? Правда ж. Я не хочу в нього нічого купляти. Хоча від трьох до десяти, а в мене яке? Шосте. Значить, не треба купляти. Так. Ну то добре. З вами був broyaro. Всім па-па-па-па.